Друге місце Іван Супрун. Якось так було, що Іван зробив дуже крутий акваріум на Саві, нашому карпатському камінні. Написав, що це він брав в нашому магазині, що він там дуже задоволений, в Тіктокі там мільйони переглядів. Я навіть про це не знав. Я коли дізнався і побачив, запросив його в гості просто. <laughs> Ми оба з Харкова. Тому наразі вже працюємо з Іваном на постійній основі. Ось цей акваріум, тому приклад. Він набирав багато, дуже багато корінців лабіринту. Ну, там мішки 4, мабуть. <laughs> І вже з цієї купи корчів він викладав цей hardscape. І коли він hardscape виклав це, там були і інші варіанти. Я кажу: "Івану, ну, той другий варіант, якого ви не бачили, він цікавіший, але він зупинився на цьому. І мені здавалося, що цей варіант харду не дуже цікавий. Ну, такий простий. Але коли все дійшло до ума, коли він все запустив, коли додав рослини, друге місце. Друге місце. Тут світленький кварц не наш. Камінчики, знову ж таки, карпатські наші. І корчі лабіринт. Тож, мої вітання.